На прохання свого учня, з яким вже працюю досить тривалий час, записую ось тут для Archicad, як створити новий матеріал, будівельний матеріал. Це буде газобетон. І оскільки сам запит був про газоблок, ось, але він у мене вже в шаблоні існує, тому я створюю дублікат. Для того, щоб створити новий матеріал, потрібно нажати на параметри, атрибути елемента і ось тут у випадаючому меню вибираємо будівельні матеріали. Далі потрібно нажати «Створити», і який у вас був актуальний ось тут матеріал, такий запропоную на дублікат Archicad. Ну, давайте ми завчасно візьмемо якийсь із матеріалів. Можливо, у вас вже десь тут, ну, ви розумієте, що тут є категорії, вже в Archicad вони вже давно є, можна взяти конструктив, наприклад, ось якийсь, але, в принципі, це не так уже зовнішній наповнювач. Ну, хай буде, я візьму, наприклад, газоблок, ви можете брати бетон і, ну, створюємо газобетон. Пишемо «Створити». Є варіант на основі дубліката, є повністю новий. Газоблок, я пишу газобетон. Ось, і натискаю ОК. Якщо ми беремо дублікат, то на чому ми економимо? Ми багато параметрів фактично переймаємо, але тут без фанатизму ми маємо брати, ну не можна, наприклад, для скла брати цеглу і тому подібне. Тобто це має бути матеріал максимально подібний. Якщо такого ж нема, то тоді повністю новий і повністю новий створюємо у всіх параметрах. Що тут важливо звернути, на чому важливо звернути увагу? В нас є пріоритет, та це називається у нас, зараз я згадаю, міцності. Тобто тут є оця сіра частинка, це така шкала, яка показує, наскільки міцний матеріал. В композитному матеріалі, типу композитних конструкціях я записувала, як збільшувала оцю річ. Ось це в нас називається пріоритет перетину, так? І детальніше це, ну, в принципі, вже розглянуто. Ось, але ми маємо ось тут від нуля фактично, що в нас є, якщо ми подивимося увесь список, ось тут, бачите, є будівельний якийсь там пиломатеріал, він слабенький. І алюміній, там, я знаю, що сталь в Archicad завжди була найбільша. Ось, і сталь в нас 900 з чимось, тобто вона, ну, дуже 950, майже тисячка. Ось, якщо ми знайдемо, зараз дуже зручно газобетон наш, так, активовуємо його, він вже є у списку, ми вже його створили і коригуємо собі якісь нюанси. Наприклад, я хочу змінити, ось, хай буде Така текстура, це не страшно, що тут пише облицювальна цегла, але, ну, допустимо, вона мені сподобалася. Є теж відео про орієнтацію штриховки, досить гарне. Я, в принципі, постараюся, якщо не забуду, закинути в коментар. Тут ми можемо коригувати кольори, якщо забуду, нагадайте мені. Ось, далі тут є, як буде виглядати цей матеріал, тобто яка в нього буде текстура. Давайте ми його змінимо. Наприклад, я візьму бетон такий. Пріоритет. Ми маємо подумати, газоблок мав 530, ну, тут насправді не так вже принципово, щоб ви розуміли, цей матеріал просто стане сильним і буде пробивати інші ядра. Чим сильніший цей пріоритет перетину, тим буде пробиватися слабші ядра будуть пробиватися такими перехресними конструкціями. Є окреме відео про це, можна наглядно подивитися. <clears throat> Ну і далі, ось тут у списку йдуть параметри. Я колись дуже так фанатіла від них, думала, що це можна дуже класно застосовувати, але на практиці викладацькій і на практиці моїх учнів зрозуміла, що особливого фанатизму тут і не потрібно. Все ж таки, я брала колись, коли ще робила газоблок, якийсь там бетон, і тут є якісь вже матеріали, у мене на увазі не матеріали, а властивості заповнені. Ось, є навіть там вміст карбону, там, густина і тому подібне. Дещо є, дещо треба вносити, але в основному, якщо чесно, на практиці не так часто їх і витягують. Ну, та, є собі властивості собі, але ну, якщо вам це потрібно, звичайно, вносьте. Тобто тут, там, де воно є, коригуємо, вносимо. Якщо його нема, наприклад, працездатність, допустимо, не визначена, беремо спеціальне значення і беремо там 100 тисяч, 10 тисяч. Я не знаю, як ця працездатність вимірюється, але можна внести. Ну і, звичайно, це можна потім винести в таблицю. Якщо у вас є такі запити, хочете так зробити, тоді вивчайте ці всі параметри, може якраз буде корисно. Ось, ми створили газобетон, надали, трішки змінили ось це, ось це і навіть текстуру. Так? Пишемо ОК. І наступне, що нам потрібно, то ми хочемо змінити ось цю конструкцію так, щоб там був газоблок. Ось, газоблок. Ось ця штриховочка, вона у нас за газоблоком. Але, допустимо, у вас є дефолтівські композити, і вам не подобається, наприклад, щось там. Не знаю, що вам може не подобатись. Наприклад, мені не подобається газоблок, і я хочу, щоб там був не газоблок, а газобетону. Тим більше, що ми створили спеціальний матеріал. Ось тут треба буде заходити вже тепер на параметри, атрибути елементів, композити і шукати ось цей газобетон. Осередині газу, якось п'ятірка це було, так, зовні беремо. П'ятірка газоблок є. І там, де в нас газоблок, ми маємо перейти на газобетон. І тепер пишемо ОК. Дивіться, що ми маємо. Змінилася штриховка, змінилася назва газобетон. Так, і очевидно, якщо ми перейдемо в 3D, зміниться навіть текстура. Ось таким чином наша інтерактивна оця річ буде змінюватися по назві. Ну і все інше теж. Тобто дуже потужна штука, оці будівельні матеріали, їх можна вписувати. Давайте я ще покажу ще один прийом, такий досить цікавий. В попередньому відео я казала, що можна вписати в назву зразу товщину. Пам'ятаєте, там є таке, що ми можемо забрати товщину. Ось, тобто газобетон, наприклад, 200, так, допустимо. Ми додали, ну, мовно кажучи, товщину одразу. Це не завжди добре буде. Тобто тепер я можу у цій лінії забрати оце все фактично, і газобетон 200, пінопласторол там 15, там 100, ні, не 15, а 150. Розумію, що не завжди воно буде суто те, що треба, і там, ну, кожен раз створювати новий матеріал не найкращий варіант, оце взагалі ліпший набагато. Ну, але в якихось ексклюзивних випадках ми таку хитрість теж можемо застосувати.